Пересяцька Олександра, 4 В клас, Леся Українка. На роковини, вірш присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку Не він один її любив, немов красу дівчину. Поети славили в піснях, віддав не Україну. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов квітки, Сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мріє молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, Мов рана ятряться в ньому, любов його велика. країна бачила не раз. Як тієї коханці надвечір забували все, про що співали вранці. І взявши дар від неї своє до інше в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без умани. Усе знесла й перемогла його любові сила. Того великого вогню і смерть не погасила.